Гарного вам та й позитивного. Показую вам, як мож робити дома добрі чіпсы. Я вам казала, што покажу вам. Є в ня такі рисові папірці. У в'єтнамців їх купуєме, рисові. Берете та сяк їх ламнете. Я си вже підправила і пуднос із салфетку. Не сяк. Ламаєте їх на разні тоты. Аж хочете май великі чіпсы, можете май на великі, аж хочете маленькі, можете на маленькі наламати. Сяк. Йо, як тріскають. Коли сте їх наламали, мусите включати печило, бы ся печило нагорячило. Печило бы ся нагорячило. І йдете жарити. Зараз вам покажу. Дуже добрі. Ну, а ко ще на нас не підписаный, підписуйте ся, бо жалива вже скоро буде рости, буде молоденька. Буду вам чинити рецепт жаливы мачати. А ко на нас буде не підписаный, годні тото пропустити. Так што печило в нас уже ся гріє з олойом. Олой уже почти кипить. Ідеме метати чіпсы. Олой ся в нас уже нагорячив, мечеме чіпс. Не сяк. Йо, якый красный. А ще вам хочу казати, што ще й се може быти не лише чіпсы. І се ще можуть быти і прикрасы. Йо. Видите?
Там ся буде.
Так, чіпсы наші готові, мы можеме солю та й паприку посолити, маленько червоного перцю. І всьо, вони готові. Ідеме кушати, як усе. Ну, може, ще якыйсь соус до сього. Такый із коріандра. Ну, дуже добре. І се сидите коло телевізора, никаєте ся кіно Дону Бейжу і їсте собі чіпсы. І з сього папіря я вам ще покажу, як мы прикрашаєме м'ясні тарілкы із рулету, як мы їх прикрашаєме. Дуже файно выглядає. Ну, то десь буде на другый тыждень. Так што всім гарного і позитивного. Чиніть си чіпсы та йдіть ся дивити кіно. Не в телефоні сидите.